Маю величезний досвід перемовин з росіянами. Шкода, але мушу сказати, що всі прийнятні способи переговорів з російською не мають реальності. Ви говорите не з представниками, ви говорите з путіним. Ця команда, з якою ви говорите, тільки втілює його рішення, і це чиста марнота часу. Це урок, який я винесла тому, що ми з росіянами говорили годинами і годинами про постачання газу перед зимою 2014 року. Торгові питання, інші питання, і усюди ситуація була одна, й та сама. Вони грають в ігри, їхні головні ідеї. Були нав'язані їм путіним, а Путін доволі послідовний у його словах. Треба навчитися його слухати. Він переконливо говорить про війну. Кілька років тому назад, як він почав війну, він говорив про Крим. Крим, мовляв, частина Російської Федерації. Коли він залякував Україну, говорив про Новоросію і можна продовжувати робити вигляд, що ми його не чуємо. А зараз найгірше справдилося Ми Продовжуємо не чути його, тому що Україна захід його не чує, бо Україна для нього не учасник переговорів. Для нього мир означає, коли через місяць, через два до навали 22-го року. Він говорив про місце Росії у глобальному масштабі. Треба розуміти, що Заходу треба розуміти, що Путіну треба не територія України, територія України. У його розумінні це буферна зона. І він дуже чітко заявив не так давно. І зараз повторюю, треба розуміти весь реєстр доступних варіантів. Що готовий захід запропонувати пас, пану Путіну? Оце і справжнє питання. Дякую за таку думку. Здається, всі наші розмови про розмов, про переговори стосуються перш за все українців. А західні партнери мають важелі впливу на Україну, але як вони можуть впливати на російську. Федерацію російська економіка не така вже й велика. Треба говорити мовою санкцій. Які треба санкції зараз покращити? Які кроки захід може покласти на стіл стосовно фінансів, продовжувати? Аби припинити цю загарбницьку війну, припинити і попередити інші агресивні війні. Я думаю, що ми все, що думаємо, що цей конфлікт пов'язаний тільки з українською територією, але повторюся: це тактика, яку я називаю не дивитися в небо, не дивитися вгору. Нас українців не треба. Переконувати що, що це така війна. Ми показали, що ми готові боронити свою землю. Ми знаємо, скільки провокацій ще буде. Ми знаємо, скільки варіантів буде запропоновано. Все це будуть фейкові варіанти, тому що очевидно, нам треба усвідомити, він наразі думає, що він сильніший ніж він був рік тому назад. Сьогодні в ній навіть не думає і не допускає думки про переговори про мир з Україною. Справді нам треба мир, нам треба благополуччя і багатство. Нам треба боротися, і ця боротьба буде тривати ще кілька років. Нам треба захищати своє існування не тільки напою лібою, а також і на міжнародній арені.